Давайте будемо розпочинати. Хочу усім побажати щастя, здоров'я, мира, злагоди, сімейного благополуччя, щоб усе всіх получалося, щоб всі були здорові, щоб всі були багаті, щоб всі були щасливі. Миру над нашою Україною. Нашим воїнам ЗСУ я хочу побажати, щоб їхні мрії збувалися, щоб кулі дурні не лапали, щоб усе, що вони задумали, нехай в них получається, нехай ангели-охоронці їх оберігають, і наші вороги з нашої землі згинуть. Сьогодні говорила з Запорожжям хлопцями, то говорили, що все спокійно. Це навіть не передбачення, це просто хлопці відходять, де там їм краще оборону тримати, і досить круто криють лаптоногих. Ну, сьогодні про лапті можна говорити півдня і піввечора. Я, до речі, ніколи новини і канали не моніторю з новинами, але сьогодні я не знаю. Моя душа співала і раділа всім тим сьогоднішнім новинам. Це дійсно круті і класні новини. Та я ще говорила в березні місяці, бо я пам'ятаю, що я казала, що наші воїни будуть нас дуже круто радувати. І це я вам можу сказати ще раз, що це не остання така у нас, виходить, така радість буде. Це ще буде. Це тільки, виходить, таким, як можна сказати, розогрівом. Ви зараз мені скажете, що після того буде, ну, вони будуть мститися, так я можу сказати, що переглядаючи, дивилася на країну після цього, то десь до кінця тижня буде масовий обстріл. Тобто вони запланують досить серйозний масовий обстріл, тому треба бути максимально обережними. Також на рахунок куди кругом. Кругом будуть по всій Україні знов тероризувати всю Україну. Переговори завтра відбудуться. До речі, Трамп казав, що в нас нема карт. Пам'ятаєте, ролик я викладала, що в нас є карти? Хто сказав, що в нас картів немає? У нас ще дуже багато є картів, яких навіть і ні Америка, ніхто не може подумати, що у нас такі карти є. А орешник буде, не буде орешника. В Росії один орешник. Росія приїде на переговори, не вони вже там в Стамбулі.
А я пам'ятаю, ви казали, що наші хлопці зроблять для нас подарок. Так, і також пам'ятаю, наш президент про це говорив, також Буданов говорив, коли були загинули діти. Вони говорили про те, що відповідь буде. І відповідь реально крута йде. Сумщина, яка ситуація буде найближчим часом? Я говорю, що Суми будуть обстрілювати, окупація сіл буде, Суми не окупують. Повторюю знову. Дніпропетровськ, Харків, Суми, Запоріжжя, Херсон. Взагалі ні одне велике місто не окупують. ДРГ будуть заходити в маленькі села. От і все. А от щоб великі міста окупували, то ні. Влітку найспокійніше буде? Ні. Може, трішки бути спокійніше, але щоб не стріляли і було спокійно, тихо не буде. Переговори відбудуться вдало 50 на 50. Там будуть деякі моменти знов підписання буде, а деякі взагалі там вони ж таке понаписували, я вже говорила. Хто за мною слідкує, то я казала, там в п'яному угарі вони понаписували то все. А з Білорусі наступ буде ні. А підпишуть в кінці літа, ви ж казали, що буде... Це тільки початок літа. Ви казали, що в кінці літа, це тільки 1 червня. В цьому році території, де окупують, можливо, будуть деякі території деокуповані. Урожайний рік буде, буде. Чи ще будуть гарні такі новини, як сьогодні? Так, це тільки початок. Надалі буде ще, ще дуже цікавіше. Але просто я не маю як про це розказати. Всі території України будуть деокуповані. Які були окуповані, вони всі будуть звільнені. Всі Крим, Донецьк, Луганськ, всі території будуть звільнені. І Україна буде цілісна. А Кубань, і Кубань буде проситися до нас. Про що завтра домовляться? Про обмін полоненими домовляться. До речі, про дітей буде мова, і діти також будуть повертати, трішечки дітей буде повернуто. Путін зустрінеться з Зеленським завтра – ні. Але взагалі має зустрітися. Там ще треба, напевно, буде Зеленського зв'язати йому руки, щоб він його там не побив. Взагалі, от, я не знаю, якою це бути спокійною. Я спокійна людина, але я би врізала. А скажіть мені, з тими виборами, Вам що не підходить? Що не підходить зараз? Ви маєте хоча б одну людину. Скажіть, будь ласка, я не за Зеленського. Всі, хто знає мене, то знають, як я відношуся. Але скажіть мені, будь ласка, кого ви бачите зараз, щоб от ходив і просив, і кланявся, і добивався того, щоб нам зробили? Я не говорю, що було у минулому. Я говорю зараз на нинішній день. Нікого. І я також нікого не бачу. В апріорі нікого не бачу. І я взагалі не хочу виборів. Допоки не буде спокою в Україні. Ви експерт чи політолог? Ні той, ні друге. Буде демобілізація в цьому році, осінню мають якісь підписати документи, якимись частинами будуть хлопці відпускати. Трамп буде до кінця своєї каденції, ні, йому будуть об'являти імпічмент. Вам подобається корупція, а ви впевнені, що прийде хтось новий до корита, ці вже хоч нажерлися. А коли нові приходять, вони починають жерти добре. Що буде після атаки дронами на Рашку? Все те саме, що було, що вони на нас пуляли і так далі це все буде. Резнікова покарають. Дивіться, ці, що зараз коло корита, вони всі також будуть покарані. Ви можете не хвилюватися. І ніхто не сховається в жодній країні. Будете бачити, що це все буде проходити. Ну не тоді, але коли ми хочемо. Але воно буде поступово все так дуже гарно, дуже гарно буде. Добрий вечір. Чи можна робити чистку християнам, чи потрібно розхрещуватися? Ні, потрібно, можна робити чистку і християнам. Це не залежить від того. Резніков вже сховався, нічого страшного. І там знайдуть. Всіх знайдуть. Але я ж кажу, що не всіх і одночасно. Скажіть, будь ласка, чи можна вилікувати рак народними методами? Ні. Народними методами тільки можна, коли якісь перші прояви є, приглушити його. Но вилікувати ні. Хто є Бог у вашому розумінні? Це енергія, яка створила весь світ і створила закони, всі енергії, які присутні на цій землі. Це є Бог. Доброго вечора. Коли почне розквітати Україна? Це вже буде десь середина 26-го року, це вже початок буде, а вже от такий, вже ми будемо бачити такий вже всплеск, то 30-32 рік. Ваше спокійствие дає надіжду. Я вам завжди кажу, що все буде добре.
Я чесно кажу, ну якби я думала, що тут буде так в Україні вже прямо жесть-жесть, то би мене вже тут в Україні не було. Ні мене, ні моїх дітей, ні близьких. Бог чує людські молитви, ні. Ви такі цікаві, ви думаєте, що ви молитеся, і тут приходить, і от сьогодні в мене печалька, і я ось сяду помолюся, і мені зараз, о, помолилася, прийшла, свічку засвітила. Повірте мені, за свічки і за молитви Бог нічого не робить. Можна притягувати енергії, наприклад, матеріального благополуччя, сім'ї. Це от є такі, от можете зайти до мене на телеграм-канал, там в мене мантра Маніпхабра йде. Я читала. Що це таке? Це звуки. Ми взагалі знаходимося в звуках і вібраціях. Це йдуть звуки, які притягують матеріальне благополуччя. Наприклад, здоров'я і так далі. В вібраціях, і виходить, тоді ми отримуємо те, що ми хочемо. А за що робить Бог? Що зробити? Бог нічого не робить. Бог зробив те, щоб люди жили щасливо. Бог зробив нашу планету Земля, Бог створив нас і дав нам всі інструменти для того, щоб ми творили своє життя. Але ми ще маємо деструктивну сторону і програми, і також є енергії, які люди дуже успішно своїм деструктивним баченням, настроями служать деструктивним програмам. Хреститися в церкві чи поряд щось дає, оберігає, ні. А мантру про здоров'я запишете. Дивіться, я вже <clears throat> цей тиждень я вже беру собі відгул до п'ятниці. В п'ятницю я вже починаю працювати. І вже це я вже буду вдома, і я вже почну наповну працювати. В мене вже є заготовлені мантри, які я буду начитувати і вам давати. Я слухаю вашу мантру кожен день. Дякую вам, ви позитивчик. Стараюся бути позитивчиком. Я хочу жити хорошо. Хочу купатися в Божій благодаті. А щоб купатися в Божій благодаті, треба бути позитивчиком. Ви вчора так загадково сказали за роботу ЗСУ, сьогодні все збулося. Будемо чекати вас. Угу.
Я так хочу відпочити, і ви собі не уявляєте. Я таке якесь притрушене, <laughs> вибачте за слово. Ну, от поїхала, от мені всі кажуть, ти відпочиваєш. Поїхала, да? І з собою роботу взяла. І от кожен день я працюю, кожен день у мене прийом людей. Так, вибігла, там деякі процедурки зробила. І знов до вас, до людей, бо мені потрібно всім допомагати. А сама дивлюся, що вже трошечки починаю загебатися. Я думаю, ні, це завтра має приїхати чоловік. Ще покликала до себе подружку, трошки помандруємо. Правда, дощі передають, але я думаю, все буде. Варто ходити за бажанням. Бумеранг існує, існує. Війна закінчиться в цьому році? Ні. Яка ви молодець. Угу. Сама в шокі від себе. Скажіть, будь ласка, чи дивиться на зниклих безвісти так? Киньте мені в Viber, зайдіть в приват-повідомлення. Напишіть, я вам дам номер Viber, і туди ви скинете фотографії, то, що я вам скажу. У якому році вступимо в Євросоюз? У мене таке вже останнім часом бажання, щоб ми взагалі туди не вступали. Ну, от чесно вам кажу, нам потрібно створювати свій альянс. Як альянс буде створений військовий, так нам потрібно починати створювати альянс такий, як ЄС. Чи потрібно, та не запитуйте мене про християнський егрегор. Я не в християнському егрегорі, я не в християнстві. Я до того відношення нічого не маю. Мені не подобається християнство. Я вийшла звідти, розхрестилася, я щаслива людина. Добрий вечір, ви бачите за здоров'я так. Скажіть, будь ласка, за одиничку, як і правильно написати, як у дзеркалі? Ну, один, от дитина стоїть і на чолі написали один. Ви казали, вже створюємо альянс, де який? Ви думаєте, отак взяти, створити альянс сьогодні? Хто там, Зеленський і хто ще там проснувся? Макрон, створюємо альянс. Все, завтра вже буде створений альянс. Люди, ви що? Ну от реально, я не побачила, хто написав. Ну ви реально? Цього літа не підпишуть домовленості, підпишуть. Кінець літа, початок осені підпишуть. Чи можна до мене звертатися, якщо в християнському егрегорі? Я приймаю всіх людей, в незалежності від віросповідання. Звідки мій дар набутий багатьма життями, якими я раніше жила. Із Росії починають виїжджати євреї. Це ще один великий Такий дзвіночок, так, на загадку вам скажу. Коли євреї виїжджають, то що має бути? І головний равін іменно єврейський виїхав. Не тільки просто євреї виїжджають, а основне, що виїхав самий головний равін. Угу. Так що я ще собі раз підтверджую те, що я говорю про те, що, ну, що мої видіння такі, вони будуть справджуватися, що такої, як Російська Федерація, не буде, тому що вона розпадеться. Єврейський народ переселиться до нас в Україну, ну, може і переселиться. А куди вони виїжджають в Україну? Може, в Україну. Я не знаю, куди вони виїжджають. Може, в Україну. Кажуть, що євреї будуть в Україні, бо тут буде найкраще. Ну, євреї, вони взагалі, знаєте, от вони молодці, вони там, де краще, там вони і сидять. Війна зачепить Волинь? Ні. Розпадеться в якому году? До 30-го року вона має розпастися. Чи можна змінити долю? Долю можна змінити, але кармічні вузли, які у вас є. Тобто, коли ви приходите сюди, ваша душа приходить, вона приходить з певними випробуваннями, це говорить, це карма, і це ви маєте пройти. А сам шлях до кармічних вузлів ви можете змінювати. Чи буде обратка по Україні? Так вона кожен день є. А українців куди, якщо сюди євреї? Українці разом з євреями. Ви знаєте, що от я з Кам'янця-Подільського, у нас було населення в Кам'янці-Подільському 60 або 75% євреїв. Нічого, жили нормально. Де знайти ваш номер вайбера? Напишіть мені в приват повідомлення, я вам дам. Або перейдіть на телеграм-канал, я напишу після ефіру. У Вінниці також, Одеса, Чернівці, дуже багато євреїв було. І ми з ними, ну, нормально жили. А потім, виходить, зробили Голокост. Бо комусь у Львові, до речі, також Житомир. Євреї дуже багато років живуть на нашій території. І це я вважаю нормально. І любі, які національності, окрім лаптяногих, донедавна я вважала, що це є нормально, що це є, ну, яка різниця, які люди? Ми ж не говоримо про якусь голубу кров чи там якусь націю таку, знаєте, бо виходить, що Це вже виходить якісь, як от в лаптіногих з голубою кров'ю. Візьміть любу європейську державу, та на це ніхто ніде не дивиться, яка нація, чи чорний, чи білий, чи вузькоглазий. Про це навіть мови немає, про це не говориться. А от іменно в тій стороні і ми за ними. Скажіть, будь ласка, чи багато територій захватять на Сумській області? Ні. Що буде з Сумами? Суми страждати будуть, буде багато ще всього, але Суми вистоять. Лякають знову Орешником. Та хай лякають. Якби він їх запускався, то це можна було лякати. Зараз йде загроза по всій Україні. До кінця тижня повністю, здається, так, на вихідні. Це що буде 8, 7 число, 9 число, це саме більша загроза для всієї України. А по містах я не розказую, біля якої берези впаде. У прифронтові села можна буде вертатися додому <laughs> не зараз. І там взагалі в прифронтових селах, там, я не знаю, чи там люди зможуть щось жити і щось робити, допоки не буде розмінування і не забирання того всього. Чи впливає рік число народження на долю людини? Так. Чи будуть надавати житло? Так. Чи ще є якісь живі істоти в всесвіті? Є.